Добрий ранок, березень. Добрий ранок, Львів. Третій день у Львові, і я вже біля потягу стою. Це вже фінал мого навчання. Тут я нічого багато не записувала, але є нарізочки з відео, того далі вони будуть. Бачите, як все тут відбувалося. Я пішла шукати своє місце.
Перше, як з любов'ю.
Або ви кажете: Крисі, я взагалі не знаю.
Бачила таке? Холера, холера. Така собі ідея.
Спорт, да?
Спорт.
Чи який?
Футбол той самий.
Це дуже сильне заявлення.
Дуже сильно.
Заява.
Катя наконец-то не зняла. Катя ніколи мене не знімає, кстати, да.
А, від мати до батька.
Пообщаемся, пообщаемся.
Дима, Дима, вообще, Толя, Толя в образі.
Що да?
Але ми знаємо одне – те, що Бог зробив в нашому житті. І тому ми можемо поділитися своєю історією. Часто
Ну, класно, тут вообще тобі ділом реально, я ж тебе говорю.
Марина, перестань.
Дивись, раз, два, три, чотири, п'ять.
Шановні пасажири, приготуйте ваші проїзні документи та
А, П, Ц, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, П, Ц, О, О, Го, Го, Кисі, Кисі, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наш папа. Happy birthday to you.
Браво!
Ту, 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 ту.
Так, я знову в шапці, я знову в рукавицях. І так, це досі березень. Ем, Зраділа ми теплу, якщо вам цікаво, але потім сталося ось таке холодно, а в людей навіть сніг пішов. Е, якби сніга немає, але шапка повернулася <laughs> в життя. Недовго в неї прощалася. Минулі вихідні, як ви побачили, я була у Львові, було навчання. Зараз на календарі п'ятнадцяте березня, щоб ви розуміли часові межі. А я приїхала додому. Тому привіт-привіт, Вараш. Два дні я тут. Два дні я тут а, перебігаю з місця на місце, бо тут холодно, скрізь холодно. Ой, можете сказати в коментарях, як ви пережили оце. Бо знаю всі ті, хто дивляться. Дякую вам за це. Ну, у вас теж холодно. Ви живете там само, де я. Тому покажу трішки, що відбувається тут. Як пройшли ці два дня, один з половиною, не знаю, як назвати ці дні, бо завтра вже їхати додому. Покажу, трішки додам і будемо рухатися далі. В понеділок я знову в Києві. Знову буремне життя.
Радий теж вас всіх бачити дуже, радий бачити.
Вечір. І я дуже шумлю своїм цим. Так от, вечір, березень. Це частинка, яка вас переводить на інші відео, які будуть всі чудові історії. Ви мене не бачите, але хоча б сподіваюся, що ви чуєте. Ну все, чекаю вас в наступних відео, бо я вже геть в темноті. Це березень. Я вже повернулася з своїх подорожей, які ви можете побачити в окремих відео. Це було дві окремі країни, в яких ми провели декілька днів. Я провела з Вікторією і сама. Тепер я знову в Польщі, з чого все і починалося, куди я їхала, для того, щоб пригоди весняні розпочалися. І, звичайно, куди я пішла? Правильно, це IKEA. А IKEA. Я знову тут, я знову прийшла, я знову йду щось купувати. Тому чекайте на огляд якихось штучок і розпаковки в подальшому. Отак от, такий от березень.
Та-дам! Кімната. Я в ній. І мій возик, який вже наповнюється речима. Кухня до вашої уваги. Відділ кухонь. Все для кухні. Ще одне царство кухні, лоточки, тарілочки. Все, що мені потрібно. Продовжуємо. Як би ви бачите, да? Я вже боюся дізнатися, скільки це все буде коштувати. А тепер у відділі квіточок різні вазочки, скляночки і багато штучних квітів. І так, покупки завершилися. Ви побачили, що я проходила. Я себе стримувала, купувала те, що потрібно реально. Це були всякі лоточки, е, оці в шафу такі наборчики, вони реально тут двісті гривень коштують, а в Україні, ну, типу, я не могла знайти за такі гроші хороші такі органайзери. Тому скупилася, мій там чек вийшов щось тисячу вісімсот гривень, але там якісь лоточки я ще подарую, якісь залишаться мені, того я рада. Ну, как би, на карточці ще гроші залишилися. І, звичайно, перед тим, як їхати далі, завести всі ці речі і гуляти вже Варшавою, я вирішила перекусити. Минулого разу ми пробували морозиво, цього разу я взяла хот-дог і булочку з корицею. Ось зараз покажу поближче. Ось так от виглядає хот-дог і булочка з корицею. Напевно, це не найкращий ракурс, який в неї коли-небудь був, але там от вона десь є. Тепер куштую. Сосиска. Все звичайно. Тут ще є. Не розумію, чи там є кетчуп. Може й нема. Типа цибулька така і огірочок. Кетчупа не спостерігаю. А ще дуже багато українців ходить по магазину. Всі тут або працюють, або скупляються додому. Хороше місце. Реально. Я б тут би скуплялась би. Все просто, легко і зрозуміло. Звичайно, що якість не, не найвища в світі, але піде.
Це сили, щоб доїхати додому, бо годину ще їхати двома автобусами. А потім вже ввечері спробую зробити розпаковочку, показати, що я цього разу купила, якщо вам минулого разу сподобалося. І, звичайно, поприкріплюю ціни. Ціни, в принципі, не сильно змінилися. Наче на ті товари, які я купувала, більш-менш таке саме. Злотий виріс, оце от да. А в злотих, в принципі, ціна схожа. Не відходячи від каси, вартість хот-дога була чотири з половиною злотих, а вартість цієї булочки з корицею три злотих. Разом заплатила сім з половиною злотих для того, щоб перекусити на гривні. Це десь до вісімдесяти гривень. Тому що злоти більше, ніж по десять вже. Ну що, скуштуємо булочку з корицею. М-м-м. Кориця. На даному етапі я рада, що я потрапила сюди, що я купила те, що хотіла. Але поки що я ще не думаю, як я це буду завозити назад, тому що двома потягами. Буде весело. Ну все, пока. Я їм і, і, і вирушаю назад. Поки день ще довгий, Вікторія Миколаївна робить мені екскурсію місцями, напевно, куди ми ще не ходили, а цей міст точно. Ми ще не ходили, я не ходила, по крайній мірі, Віка точно ходила. Типу пішохідний міст, як, як у Києві, так що все нормально, все знайоме. Що-що? А, тільки рік. То це повторили за Києвом, бо Київському мосту більше, ніж рік. І вид на річку, ось з двох сторін річка. І ми. Але в Києві він гарніше зроблений, кольоровіший. Є окрема доріжка для велосипедів. Тут просто одна сплошна і люди велосипеди впереміжку, але, але нормально, нормально, можна жити, можна жити. Так, Віка йде, <laughs> а ви залишається як хоче. А довгий день, як я обіцяла, зараз буде дуже швидка розпаковка, тому що я купила небагато всього. І для вас залишу ціни десь тут знизу будуть вискакувати, бо я не пам'ятаю, буде квитанція, я тут виставлю. Просто для себе пам'ятайте, що один злотий – це теж десять з копійками, ближче до одинадцяти, десять п'ятдесят, здається, щось типу такого, а можливо навіть трішки більше. Того я брала одинадцять гривень за основу. Ці ціни будуть в злотих, а ви просто множте на одинадцять. Перше, це те, що потрібно мати і купувати завжди, це пакетики. Пакетики є в більшому розмірі, це два з половиною літра і <laughs> один і два літри. Віка знала. Потім інші пакетики маленькі, нуль три літра, вони в мене є. Ще теж потрібні. Кришку минулого разу я купляла лоточок без кришки, купила ще кришку окремо. Я по черзі. <laughs> По черзі кришкою накривала, однією кришкою накривала два лоточки по черзі. Потім ось такі були на розпродажі, на знижці, це такі м, формочки для випікання. Це не собі, це подарую. Потім ось такі лоточки блакитні. Вони раніше були прозорі, зараз вони блакитні. Три йдуть в одній упаковці, в мене таких дві, тому що одну подарую. Далі. Ще дві кришки для двох різних лоточків. Це буде прямокутний, цей такий трішки довший прямокутний. Зараз я їх покажу. В IKEA купується окремо кришка, окремо лоточок. Або можна комплекту там по три лоточка, здається. Ось один лоточок, ось другий. Тобто, якщо щось з лоточком сталося, кришка є, ви просто купляєте низ. Не потрібно вам викидати кришку. Далі, ішла, йшла, і на виході побачила, що ось такі лоточки, вони одно, однокольорові, на акції були, тобто різних три розміри я взяла. Один, два і це третій маленький. Здається, там було два, три, чотири злоти. Пакет важливий, потрібен, щоб ховати речі, які не носиш, і потім десь складати в шафу, щоб вони були в гарному пакетику, а не в чому-небудь. Ну, так би мовити. Ось. Пакет є. Це набір постільної, постільної білизни. Щось ходила, дивилася, але він був дешевий, щось, здається, тридцять злотих. Тут є наволочка і підодіяльник. Простині немає. Знайшла такі пахнючки, попробую, щоб в шкаф вішати. Вішається ось так от. І пахнить в шафі лавандою. Минулого разу купляла такі органайзери в шаф, і цього разу я купила не одну, а зразу дві пачки, щоб потім не жалкувати, того що по ціні вони класні. Лоточків багато не буває, і купила ось такі малесенькі. Знову ці, напевно, я подарую. Для взуття купила ще таких підставок, бо вони зручні і недорогі. Під маленькі такі свічечки, капельки купила ось таку підставочку. Три. Хай буде. І остання річ, це вже не собі, це, це для діла. Це формочки для того, щоб з мозаїки, термомозаїки робити формочки. Ви сюди накладаєте термомозаїку і прасочкою так чик, і вони замерзають і стають такі як брелочки. Того таких п'ять наборів на літо купила.
Камера покинула наш чат. Таких п'ять наборів я купила на літо, щоб були і віддам. Ось і все, в принципі. Це все, що цього разу я купила. Якщо що, залишайте там в коментарях, що вам подобалося, що б ви хотіли би купити собі. Субота, двадцять дев'яте березня. Це ще досі відео про березень. Ви вже побачили мою розпаковочку. Це було вчора. А сьогодні з всіма цими сумками, які я вчора вам показувала, ось вони, я чекаю на потяг. Спочатку їдемо з е, Варшави до Хелма, чекаємо годинку і їдемо до Києва. І завтра о п'ятій ранку я буду вже в Києві чекати на метро і їхати додому, щоб поспати. Отакий от план дій. Це відео про березень. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися наші історії, мої історії з Вікою в попередніх відео або в тих відео особливих. Я не знаю, яке з цих відео вийде перше. Сподіваюся, що хватить сил і терпіння, і бажання все змонтувати, і ви все побачите вчасно. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що підписані на мій канал, а якщо не підписані, підпишіться. Все, пока-пока.